Вітання глядачам телеканалу МТМ. Це «Акценти». Сьогодні мова піде про безпеку руху. Яка ситуація на дорогах міста, наскільки сумлінно водії дотримуються правил дорожнього руху та як у цьому напрямку працює патрульна поліція в умовах війни, говоримо з моїм гостем. Це Олександр Борзенко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, в Україні війна, однак, як і в мирний час, як і у воєнний час, питання безпеки руху завжди залишається актуальним. Яка ситуація на дорогах міста зараз і, можливо, якось змінилася статистика за цей час, доки в нас війна?
Так, статистика змінилася. Можу зазначити, що ситуація контрольована. Екіпажі також працюють на профілактику, на виявлення, на упередження і дуже великий пласт роботи з водіями. Можу зазначити, по статистиці у 2021 році сталося станом на поточний місяць 326 ДТП, у 2022 році 630 ДТП і станом на зараз 477 ДТП. Іде зменшення аварійності на 26%.
Це може бути пов'язано з тим, що чимало людей просто виїхали з міста і, можливо, менше машин на дорогах? Чи
Трафік знизився, кількість транспортних засобів також знизилась, але я можу зазначити, що і водії стали більш уважніші, тому що військовий час накладає певні обмеження на водіїв, більше заходів на упередження, більше контроля, більше перевірок, і водії дуже дисципліновано дотримуються правил дорожнього руху.
яка ситуація із ДТП саме де є постраждалі, летальні випадки?
На жаль, в цьому аспекті кількість ДТП з потерпілими, вона йде на зріст, тому що дуже великий аспект тут зіграла відсутність освітлення. Можу зазначити, що це пройшло в негатив, але ми опрацювали це питання і зараз вже є світло з поточного тижня. І якщо було кілька десяти ДТП з травмованими із-за відсутності освітлення, тому що водії не могли вчасно орієнтуватися, коли бачили перешкоду, то зараз вже за поточний тиждень, за попередній тиждень, перепрошую, це одно ДТП.
А ви ж попереджали і прохали пішоходів, так, особливо якщо це стосується дітей, щоб світловідбиваючі елементи на одяг кріпили. Як, дослухались чи не дуже запоріжці?
Можу зазначити, що більшість людей дослухалась до порад. Це була общодержавна програма, вона називалася «Підсвітися». Дуже багато пішоходів клеїли флікери, використовували мобільні телефони, також обозначали себе на проїзній частині. Але був пласт людей, які цього не робили, і, на жаль, вони травмувалися на дорозі.
Ви сказали, що безпека на дорогах, те, що статистика поліпшилась і водії стали більш дисциплінованими, це в тому числі і ваша якась превентивна ще робота, заходи на попередження. Що ви робите і як взагалі зараз вдається працювати в повній мірі, враховуючи ситуацію?
Ну, можу зазначити, превентивна робота, вона ведеться не тільки з водіями, але й з пішоходами. Що стосується водіїв, ми працюємо, опрацьовуємо водіїв і на стадії підготовки. Ми працюємо з ними в автошколах. Ми дивимося, який курс дає, ми спілкуємося, доносимо всю інформацію до водіїв, вже превентивно їх готуючи до дороги. Також дуже багато круглих столів і спілкування з водіями, ну і соціальні сеті.
Ви інформуєте?
Інформування водіїв, роздрукований матеріал, спілкування з водіями. Є у нас осередки, активні групи водіїв, які, якщо у них виникають спірні питання, якісь питання до нас, як діяти в тій чи іншій ситуації, ми проводимо роз'яснення з цими групами.
Угу. Про аварії ви сказали, що, на жаль, ті, що є з постраждалими, це пов'язано з темним періодом доби. А взагалі, які найпопулярніші зараз причини аварій, крім цього?
Можу зазначити, що такий антирейтинг – це швидкість. Коли водії перевищують дозволену швидкість в місті, і це стає причиною та умовою травмування або пошкодження інших транспортних засобів. Також на другому місці це інтервал та дистанція та перестроювання в потоці. Це такі основні тези.
А можливо, в цифрах є по таким аваріям?
Так, я можу вам зазначити, в цифрах є повна аналітика, навіть вона є по часу, по дням, тижням. От у вівторок та в середу у нас більше ДТП стається.
По вівторкам і середам?
І середам, да, трафік більш загружений. Також можу вам зазначити, що є розподіл за видами. От зіткнення 30%, наїзд на перешкоду 6%, перекидання ТЗ 2%. Тепер щодо типів, які ви зазначили, ДТП з потерпілими, на наїзд на транспортний засіб, що стоїть, 4%, наїзд на пішоходів 55%, наїзд на велосипедиста 2%, ну і падіння пасажирів 0.
А стосовно нетверезих водіїв за кермом, що змінилося з війною? Я так розумію, що все одно ж випадки не поодинокі, вони, на жаль, залишаються такими.
Можу зазначити, що це також дуже великий пласт роботи. Якщо порівнювати аналітику і статистику виявлених водіїв в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння, То за січень-лютий 2021 року у нас було 366 водіїв, за січень-лютий 2022 року 402 водія і за січень-лютий 2023 404 водія. Тобто тенденція не змінюється, водії, на жаль, також порушують. Щодо санкцій, згідно статті 130, а саме керування з ознаками або у стані алкогольного сп'яніння. Штрафи були підняті. За частиною першою, якщо суд визнає водія винним, він отримує штраф у вигляді 17 тисяч гривень і рік позбавлення права керування. По частині другій, якщо він два рази на рік здійснив дане правопорушення, то це вже 34 тисячі гривень штрафу і 3 роки позбавлення права керування, і ще, можливо, 10 діб адмінарешту і оплатне вилучення транспортного засобу. Якщо по частині третій три рази він сів за кермо, то це вже 51 тисяча гривень штрафу, на 10 років його позбавляють права керування і 15 діб адмінарешту. І також оплатне вилучення транспортного засобу.
Бачила, здається, на сторінці у Фейсбуці патрульної поліції, що кілька днів тому одного такого нетверезого водія вже в комендантську годину затримали. Часто таке буває?
Можу зазначити, що в цілому громадяни Запоріжжя дуже дисципліновані щодо комендантської години, але є деякі випадки, коли і водії, і пішоходи нехтують комендантською годиною, але зараз і в цілому за весь час спеціального статусу, коли ворог вторгся на нашу державу, ми проводимо дуже багато заходів і виявляємо таких водіїв і пішоходів.
Патрулюєте?
Так, це превентивні мери. Ми патрулюємо не тільки головні вулиці, другорядні, спішуємося. Дуже велика робота і дуже велика кількість нарядів не тільки патрульної поліції проводить роботу по місту.
Що з порушниками? Попереджаєте, чи вони теж сплачують штраф?
Є певний ряд заходів, держава не штрафує порушників комендантської години, але є ряд заходів, людина 100% буде перевірена, її маршрут руху, навіщо вона проводить заходи, тобто без уваги вона не залишиться.
Ви сказали, що найбільше ДТП стається через недотримання швидкості безпечної. На дорогах знову будуть у нас труками?
Да, так, труками повертаються.
Повертаються?
Сьогодні вже вони працюють на вулицях міста, тому що є певна категорія водіїв, які не дотримуються правил дорожнього руху, а саме порушують дозволене обмеження швидкості, і це чинить тяжкі наслідки. Внаслідок цього повернута на вулиці міста така превентивна в деяких випадках структура, як TruCAM.
Це вже від сьогодні.
Сьогодні вже на вулицях міста, так.
А можливо, вже є сьогоднішня якась інформація щодо роботи.
Статистика, ми опублікуємо сьогоднішню статистику станом на 20:00.
Ну, як ви вважаєте, те, що повертаються труками, те, що проінформовані водії, що їхню швидкість будуть моніторити, це зробить рух безпечнішим? Будуть більш дисциплінованими?
Так, це я впевнений, що зробить, але я хочу звернутися до водіїв і ще раз їм зазначити, що не потрібно порушувати правила дорожнього руху. Просто є поліцейський, немає поліцейського, стоїть він з трукамом або зовсім немає там поліцейського. Вони повинні поважати себе, інших учасників дорожнього руху, щоб не наражати на небезпеку всіх учасників дорожнього руху – пішоходів, велосипедистів або інших водіїв. Просто не перевищувати.
Про місця, де буде працювати TruCAM, буде повідомлено водіям в місті, ну, стаціонарні точки.
В місті є певний перелік, так, де ми будемо працювати з трукамом, але анонсувати ми цього не будемо.
Тому що пам'ятаємо, як водії зменшують швидкість перед цією ділянкою, далі проїхали і...
Наше завдання просто, щоб водії дисципліновано в місті не порушували швидкісний режим.
Які ще патрульна поліція планує проекти, можливо, якісь нові щодо безпеки руху?
Можу зазначити, що у нас дуже багато проєктів, які ми формуємо. Зараз ми розробляємо програму безпеки, яка буде охоплювати 5 років. Ми будемо її робити на 5 років. Вона буде робитися на основі програми Vision Zero, це європейська концепція безпеки на дорогах, що будь-який учасник дорожнього руху або особа, яка користується шляховою мережею, не травмувалася, і робиться вичерпний перелік заходів для того, щоб не було травмування на дорогах. Включає в себе обмеження швидкості фактичним шляхом унеможливлення конструктивними засобами, що водії не зможуть просто фізично порушувати. Це комбіноване дорожнє покриття, це підвищені пішохідні переходи, це різного ступеня комбінація дорожнього полотна. Зараз ми формуємо цю програму. Сьогодні ми вже з органами місцевого самоврядування першу зустріч здійснили. Хотів би зазначити, що ми в цьому плані дуже відкриті і хотіли би отримати обратний зв'язок від водіїв. Якщо у них є пропозиції по якимось певним ділянкам, то ми готові на своїх офіціальних сторінках почути їх, хай пишуть, звертаються до нас, ми опрацюємо цю інформацію і хочемо, щоб шляхова мережа була комфортна для всіх учасників дорожнього руху.
Ця програма стосується лише нашої території, нашої області, так? Це не всеукраїнська, це ініціатива Запорізької патрульної поліції, так?
Так. Так. Так.
Яку країну, можливо, брали за приклад, що у них там з безпекою руху?
Можу зазначити, що в основі лежить це шведська програма, але вона імплементується увесь Європейський Союз. Але можу зазначити, що у 2020 році на дорогах Швеції травмувалася тільки одна людина. І ця одна людина був орк, який привіз своє життя у Швецію і там травмувався. Тобто шведи, враховуючи цю програму, безбар'єрність, комбіноване дорожнє полотно, розмітка, ну, перелік заходів, і у них майже нульовий травматизм на дорогах.
Тобто потрібна якась зміна інфраструктури, я так розумію, ну, якщо це можна так назвати, дорожнє полотно треба нове, це багато, мабуть, коштів вартує.
Так. Ну, ця програма закладається на декілька років. Зараз, да.
Ну, 5 років вистачить.
Я за підтримки міської ради, за підтримки громади, я думаю, ми це реалізуємо. І ну, безпека, вона не коштує грошей. Я вважаю, що на безпеці економити не стоїть. Просто потрібно приділити цьому увагу, взятися всім за цю програму і працювати на вдосконалення і вулично-шляхової мережі, і підвищення безпеки громадян.
А де можна ознайомитись з цією програмою, так як ви чекаєте від водіїв пропозиції, де вони можуть подивитися?
Водії скинуть нам всі пропозиції, ми це узагальнимо і винесемо на пропозицію до міської ради, щоб депутати ознайомились і проголосували за неї як за основу.
Угу. Тобто ви поки що чекаєте просто пропозиції, де по ділянкам, де найбільше там, можливо, аварійність або якась там видимість чи щось таке, так?
Ми її формуємо. Ні, всі ці дані у нас є, але може у громадян є такий фідбек і обратний зв'язок, своє бачення.
Що водії зі свого досвіду можуть. Угу.
Ми готові його почути і обробити.
Угу. Зазначили, що у Швеції одна людина травмувалася, пішоход.
Ні, водій.
Чи ні? Водій.
Водій.
Ага. А пішоходи взагалі часто стають винуватцями аварій на дорогах і, можливо, є такі прецеденти, коли були якісь штрафи застосовані саме до пішоходів?
Так, пішоход – це повноцінний учасник дорожнього руху. І, на жаль, як і за вини, так і за халатності пішоходів також стаються дорожньо-транспортні події. Можу сказати, ну, дуже часто є така неконструктивна критика від водіїв, а от пішоходів ви не штрафуєте. Можу зазначити, що це не так. Виходячи із статистики, можу зазначити, що за там, січень-лютий 2021 року було 192 штрафи на пішоходів, За січень-лютий 2022 року 78. І вже зараз, можу зазначити, за січень-лютий 2023 року оштрафовано 906 пішоходів. Тобто робота по пішоходам також ведеться, щоб вони також були дисципліновані, чітко розуміли, де їм потрібно переходити дорогу, орієнтувалися в просторі і також не порушували правила дорожнього руху.
А за які порушення штрафували? В основному?
Майже 100% це перехід в невстановленому місці.
Угу. Поки що в місті немає стабілізаційних відключень електроенергії, але знаємо, що вони були, не працювали світлофори, наприклад. Які ще незручності, крім цього, були у вас у роботі через це?
Ну, можу зазначити, що в тандемі з міською радою, коли були відключення, ми заздалегідь розуміли, де буде відключення, і там виставляли регулювальниках на критичних перехрестях. Ця позиція не також і сильно впливала. Але можу зазначити, найтяжкіше у цьому питанні було то, що було відключено освітлення шляхової мережі. І це дуже впливало на травматизм. Мною було і ініційовано відповідний лист на органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування нас підтримали, певні депутати також вийшли з ініціативою, і на Раді оборони було прийнято рішення увімкнути освітлення. І можу зазначити, що це дуже позитивно впливає як на травматизм, він уходить, тобто люди менше травмуються. І можу зазначити, що в цілому на громадську безпеку це позитив.
От стосовно ще велосипедистів хотілося дізнатися. Зима нас засніженими вулицями не балувала цьогоріч, та й погода тепла стояла, якщо можна так сказати, про зиму. Можна було їздити. Що скажете, наскільки часто порушниками стають велосипедисти?
Велосипедисти, ну, так як в Запоріжжі, на жаль, не дуже розвинута велоінфраструктура, велосипедисти не дуже часто рухаються по проїзній частині. І можу зазначити, що вони не так часто травмуються, це дуже добре, дуже дисципліновані велосипедисти, але все одно зима – це не їх сезон, і навіть в таку теплу зиму не дуже багато велосипедистів були на дорогах.
То дають вам в цьому сенсі трошки відпочити.
Так.
І ще знав.
Але можу зазначити, що навіть в зимний період ми дуже багато провели акцій з велосипедистами. Також вони були залучені, велосипедистська спільнота на акцію «Підсвітись». Вони дуже активно пропагували це, показували, як підсвітити свій велосипед, щоб водіям було безпечно рухатися автошляхами.
Тобто навіть допомагали вам інформувати.
Так.
А ви і школярам, до речі, я знаю, що доносите інформацію. Ви чи на онлайн-уроки, чи як ви з ними комунікуєте зараз?
Можу зазначити, що у нас є поліцейські офіцери громади, Ой, перепрошую, шопи наші, і вони дуже щільно працюють з школярами. От можу зазначити, що за поточний рік у нас було реалізовано 168 проєктів зі школярами. Це починається і «Відсвітись», «Краса проти насильства», «Дитина та автомобіль», бібліотека, безпека дорожнього руху, тобто День єднання, дуже багато.
Такі різноманітні, дуже різнопланові.
Різнопланові ми проводимо освітницьку роботу з дітьми в плані шахрайств, в плані домашнього насильства. Тобто ми вважаємо, що це перемога, якщо мама йде з дитинкою, і дитинка маму дергає за ручку і каже: мама, не можна тут переходити, нам поліцейський в школі сказав, що тільки по пішохідному переходу.
Дякую вам, що сьогодні завітали до нас. Хай у запорізьких патрульних буде менше роботи через сумлінних учасників дорожнього руху. Успіхів вам!
Дякую.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Борзенком, тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області. Бережіть себе, дбайте про свою безпеку і оточуючих, особливо якщо ви за кермом. Тихої нам ночі і до зустрічі.